Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось таку чудову новинку. Заїхав до нас на майданчик. Це автомобіль, значить, Volkswagen Touareg. В дуже крутій комплектації, R-Line зовнішній та внутрішній. Пригнаний він з Європи, саме, по-моєму, Швеції. Значить, по автомобілю. Автомобіль у нас має чистий дві тисячі двадцятий рік випуску, не дев'ятнадцятий, а чистий двадцятий, з трилітровим дизельним двигуном потужністю двісті десять кіловат на двісті вісімдесят шість кінських сил, по-моєму, на повному приводі, на автоматичній коробці, в дуже-дуже крутій комплектації. От прям максимальна комплектація, є все, про неї, про цю комплектацію можна розказувати днями, як то кажуть, але реально є все в цьому автомобілі, що тільки може бути. І що саме головне, з оригінальним пробігом сто сорок дві тисячі, це оригінальний пробіг, який, як завжди, у нас є підтвердженим офіційним дилером даний пробіг, що ця автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалася. Отже, є. По, зараз швиденько пробіжимося, друзі, по автомобілю, по комплектації, як завжди, по стану автівці, зробимо замір лакофарбового покриття автомобіля. От, ну і, звичайно, ціна на віддачу даного, даної автівки. Отже, погнали. По комплектації, мабуть, будемо саме перше бігти, того що ну, реально тут є про що розказати, про що поговорити. Е, значить, е, зовнішній, внутрішній R-Line. Що сюди входить? Ви бачите перед вами е, повністю весь чорний автомобіль. Тут є Shadowline пакет даного автомобіля, чорний. Дуже круто, гарно, брутально дивиться. От, значить, далі оптика. Оптика максимально топова, вона адаптивна, матрична, з вирізанням автомобіля з потоку. Е, максимально крута оптика. Так, далі біжимо, диски у нас двадцять першого розміру на зимовій класній гумі Nokian. Дуже хороша гума, двадцять перший радіус диска у нас ерочного. Потім біжимо по зовні, ще бачимо зразу швиденько, у нас є безключовий комфортний вхід на всіх дверцятах автомобіля, є присутньо. Потім, потім, потім всередині, всередині по даному автомобілю також все, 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 друзі, є. Бачите, внутрішній R-Line, такі комбіновані в нас сидіння, ідуть шкіра з ось такою, я не знаю, шкірою під карбон зробленою. В цих сидіннях у нас є електропам'ять, масажі, підігріви, вентиляції, тобто всі топові найкрутіші сидіння. Так, далі сідаємо в автівку. Ось так все перед вами виглядає, запускається. Нажимаємо кнопку, запускаємо автомобіль, щоб більш детально знати про комплектацію, що ми маємо. Так, окей, дверки у нас відкриті. Дверки відкриті. Ось так, закрили так, щоб нічого не горіло. Отже, є по автомобілю, бачите, цифрова панелька приладів перед вами максимально топова, це найкрутіше. Потім R-Line кермо шкіряне Е, з функцією адаптивного круїз-контролю. Ось тут у нас є функція адаптивного контролю та з максимально всіма асистентами, які тільки можуть бути в даного автомобіля. Тобто це у нас іде і Lane Assist є, і Side Assist, це у нас мертві зони, друзі. Ось так вони загоряються, бачите, мертві зони є в даного автомобіля. Потім виїзд з міської парковки та Front Assist. Так, є, далі. Блін, щоб все вам не забути розказати, маємо, що ще маємо. Підігрів складання електродзеркал, е, панелька, передня торпеда обтягнута повністю вся в шкірі, бачите, акустика преміум, зразу видно преміум акустику е, Dynaudio встановлено в даному автомобілі. Ось тут можна в менюшці собі робити різні настройки по акустиці, ну дуже крута акустика е, в даного автомобіля є. Потім ще також з такого топового чорна стеля, друзі, в автівці. І в цій стелі в нас є панорама з люком, який відкривається. Ось так нажимаємо кнопочку, все тут відкривається, все працює чітко, гарно. Так, є, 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 це сказав, пробігся. З основного ще в нас є подвійний склопакет в автівці. Ось так виглядає подвійний склопакет, встановлений в автомобіля. Підсвіточка амбієнс, яка міняє кольори. Ну, блін, друзі, все є. Проекція на лобове скло. Не знаю, бачите чи не бачите, але є в нас ось так проекція на лобове скло в автомобілі. Блін, ну все, все, все повністю є. Далі ще, не знаю, можливо, щось забусь, не забувся вам сказати. Саме основне ще в нас є тут дотяжка дверей. Ось так, бачите, хоп, і собі дотяжечка дверей є в автомобілі. Ну і, звичайно, поворотна задня вісь, яку ви всі дуже сильно любите, в цьому автомобілі також є присутня. Ну і до того всього стандартна опція. Це в нас електрокришка багажника є е, з вашої улюбленої опції, де можна махом ноги відкривати. Електрокришку багажника також є присутня в цьому автомобілі. Електрофаркоп є, е, можна собі відкривати, якщо потрібно щось тягнути, електрофаркоп є. Е, блін, що ще? Ага, ще є камери триста шістдесят, три дешні камери триста шістдесят є, камера нічного бачення є, ось так, бачите, е, камера нічного бачення, камери триста шістдесят є, тобто все, все в топі. Е, блін, не знаю, один, мабуть, з найзарядженіших автомобілів буде на ринку України за дуже-дуже крутою ціною. Так, по комплектації, думаю, швиденько пробігся. Зараз я вам пропікаю лакофарбове покриття, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. От, так, по лівій стороні у нас, отже, переднє ліве крило у нас сто сорок чотири, сто сорок чотири, оп, і щось прилад у нас підвіз. Не хоче міряти. Окей, зараз перезагрузимо, спробуємо ще раз. Не знаю, що з цими приладами буває. Так, перезагрузили.
І фальстарт не робить. Щось прилад нас підвіз. Менше з тим, зараз я розберуся з приладом і вам зроблю замір лакофарбового покриття. Це сто відсотків, бо з цим автомобілем ніяких взагалі питань немає. От, а так ще взагалом, друзі, по зовнішньому та внутрішньому стану реально дуже ідеально, хороший доглянутий автомобіль. Тобто мінімальні сліди по екс-, по експлуатації в цьому автівці. Тобто по передній частині присутні якісь там пару дрібних сколиків. Блін, не знаю, зараз дощ, звісно, на вулиці йде, важко вам це все показати, але повірте мені, на чисто він був, цей автомобіль, і тут прям, я не знаю, три-чотири сколика є на автівці, все решта є супер. Ну і так само по кругу автомобілю ніякі диски не пошкоджені, ніяких вм'ятин, подряпин по автівці в нас немає. Реально дуже-дуже хороший стан. Власник попередній даного автомобіля доглядав, дивився за цією автівкою. Позаді також бампер в плі-, бронеплівці, все заклеєно, класно, щоб ніяких пошкоджень на автомобілі в нас не було. Ну і по лівій стороні ситуація у нас аналогічна. Нема, знову ж таки, друзі, ні глибоких там подряпин, що нам треба щось робити, ні вм'ятин. Абсолютно нічого в нас такого критичного з даним автомобілем немає. Так, є, це все пробігся, показав. Покажу вам ще, можливо, вже бачили по салону, по автомобіля. В якому стані салон, стан салон тут також наближений до нового, ніяких тут моментів у нас немає взагалі питань ні до, ні до сидінь, ні до керма, ні до чого. Ось такий стан у нас іде по салону автомобіля, все чисто, гарно, приємно пахне в автомобілі, ніхто не палив. <coughs> О, блін, друзі, вибачаюсь. Ніхто не палив ще раз в автомобілі, все круто, гарно, чистенько, тобто як ви любите. Так, є. Позаду зараз вам покажу ось так задня ліва карта. Знову ж таки у нас е, пороги автомобіля. Бачите, пластик як новий, сидіння позаду ось так виглядає, переднє сидіння ззаду. Під, до речі, підігріви сидінь усіх є, задніх також. Підсвіточка амбієнсу, стеля. Ну, тобто, друзі, не знаю, тут нема що показувати, але реально це дуже хороший автомобіль в плані того комплектації, в плані е, ціни і самого стану. Так, зараз відкриваємо кришку багажника, подивимося по пластику його, ось так воно виглядає. Трішки видно на металевих цій накладці притертості, такі щось десь возило, але, повірте мені, ці металеві накладки хрому не завжди протерті йдуть. А так, по, по багажнику взагалі дуже-дуже крутий, хороший стан даного автомобіля. Так, є, закриваємо. Ну і по правій стороні, думаю, тут ситуація у нас є аналогічна. Так, є, все добре. Тут також все добре. Чисто, гарно, без ніяких абсолютно пошкоджень. Так, є, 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 є. Ну, і ось так тут все виглядає. Звідси документи заберемо.
Так, положимо бардачок. Ага, бардачок тут не закривається з документами. Значить, викинути ці документи. Так, сидіння у нас переднього пасажира. Ось так виглядає. Ну реально, гляньте, воно як нове це сидіння. Дуже гарний стан. Класний, типу, дуже, дуже мені подобається цей Touareg. Відверто вам скажу, того, що, по-перше, це у нас е, ну, реальна комплектація. Таку комплектацію важко знайти, я вам вже кажу, друзі, це е, дуже важко. Повірте мені, скільки б не було у мене звернень і замовлень, що хочуть такий автомобіль на максимальних комплектаціях, знайдіть, привезіть. А одиниці тільки лише можна ці автомобіль там знайти за кордоном, щоб він, по-перше, був е, цілий, без ніяких підкрашів, технічно був весь справний і щоб була адекватна ціна. Ну, блін, ці всі просто три компоненти зложити в один якийсь коктейль, це дуже, типу, важко. От, але час від часу попадаються от такі автомобілі, так що хто шукає собі Touareg на максимальній комплектації, це, ну, реально е, саме той варіант, який би ви могли би розглянути для себе. Того, що, е, так як для мене, я вибагливий в автомобілях, як для мене він мені підходить абсолютно всім. Е, так, є, по цьому автомобілю все сказав. Е, далі, друзі, е, основне тепер по автівці, це ціна на віддачу даного автомобіля. Отже, друзі, ціна на віддачу даної автівки буде в районі п'ятдесят шість тисяч, це ціна на віддачу. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет, будь ласка, залітаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, покажемо вам, розкажемо, покатаєтесь, якщо треба якісь там перевірки, діагностики, чи там до офіційного дилера поїхати, це все є без проблем, ми тільки за, за те, щоб ви знали, що ви купуєте за автомобіль. І, до речі, кому треба віддалено якась інформація, там на Viber, WhatsApp, Telegram, будь ласка, можемо дати, надати там історію від офіційного дилера без проблем, можемо любі вам діагностики поскидати. Тобто, щоб ви дійсно розуміли, що з авті-, з автівкою є все супер, і вона реально вартує, як то кажуть, ці гроші, і вона вар-, це вартує вашої уваги цей автомобіль. Отже, така ситуація. Зараз спробую ще раз запустити прилад. Не знаю, блін, що з ним так, що він глюканув. От, бо або треба ті другі брати, а щоб вам показати, що все не, не робить. Бачите, друзі, не запускається. Просто не запускається прилад. Зараз я візьму другий прилад. От, спробую вам запустити, переміряти, бо це просто мертвий, що ви вже мали до кінця розуміння, що з даним автомобілем є все норм. Але реально мені подобається. Чорний, просто весь чорний, чорний автомобіль на крутій комплектації. Ух, не знаю, бомба. Так, зараз беремо прилад швиденько. І зайдемо в офіс. До речі, ялиночка у нас є. Так, хоп, беремо адекватний прилад. І зараз, правда, тільки чи буде вам на ньому щось видно, бо це такий теж прилад, що воно чогось все мерехтить. Так, отже, сто тридцять шість, сто двадцять шість, дев'яносто, сто, дев'яносто чотири, сімдесят сім, сто шість, сто три, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять сім, сто чотирнадцять, права сторона дев'яносто п'ять, сто одинадцять, оп, щось не так проложив, дев'яносто шість і два, дев'яносто два, сто два, дев'яносто п'ять, сто два, сто дванадцять, сто тридцять шість, сімдесят п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто шість, сто сім і сімдесят сім чи щось таке, сімдесят сім і один, і позаду у нас дев'яносто шість, ну, не знаю, чи бачите чи ні, дев'яносто шість і два. Так що автомобіль сто відсотків є в класному стані, е, ніяких моментів, я ж кажу, немає абсолютно з ним. І, до речі, е, по автівці, тут є Shadowline пакет, бачите, в автомобілі, це є оригінальний Shadowline пакет, це ніякий там не заклеєний, не обклеєний, не приклеєний, це оригінальний, який перевіряється по ВІН-коду. І ще хотів би звернути увагу, реально, як класно працює двигун, того що двигун працює вообще суперово, мені подобається. А, блін, зараз я вам відкрию. Ніяких лишніх звуків з-під капотки в нас немає, все чисто, гарно працює. Бомба, реально клас. Так що, друзі, ось така автівка в нас є для вас. Скажу ще раз, заїжджаємо до нас. Всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.